Так, є ось такий собакін, японський шпіц називається. Як бачимо, волохатий, це порівняно недавно стригли. Ну, стригли, я сам його стриг. І ось кліщі. Як ось такої шерсті витягнути того кліща? Причому перший кліщ появився тільки на початку березня, тільки пару днів потепліло і вже на шиї знайшли кліща. І кропили, вже купили ті каплі, атакса. Атакса називається, так? Да? Атакса, от там, покропили там всю холку, там до хвоста, то все. Казав, що треба ще і на лапах покапати. Ні, бо він там може злизати туди-сюди. І якраз вон там на задній лапі, трохи вище коліна, кліщ вже такий, як горошина, насмоктався. І зараз покажу, яким чином ми витягуємо. Купляв я колись ті штучки такі, як гвоздодьор, такі пластикові, що наче того кліща можна викручувати. До самої дупи ніфіга воно не працює. По крайній мірі на такій шерсті, на такій собаці. І найкращий варіант — це от ниткою. От скільки ми вже їх витягували. І це ж ось у місті живе, ніде таких високих трав чи кущів немає, і все рівно ті кліщі є. Кажу, як поля кропити наші пшеничні, то там зальють мегатони тої труйки, а покропити он десь якісь обочини, якісь лісосмуги, то не хватає ні грошей, ні коштів, ні бажання. Тих кліщів капець. Так, ось розгортаємо шерсть, дивимося, яка там кліщара вже, видно, не один день там сидить. О, яке не пилисо крові. Вже нагадило кругом себе, вон що робиться. І тепер будемо ниткою, тобто петлю накидаємо і викручуємо. Так, беремо таку петлю якусь робимо. І стараємося так, щоб без шерсті затягнути отако. Тепер складаємо таку докупи дві ниточки і просто ось закручуємо. Закручуємо, закручуємо. Під натиском той кліщ має вилізти. Ось він виліз. Ось яка худобина. Так. І тепер можна його буде роздивитися ближче. Так, а ну місце вкусу покажи. Це краще тут вже йодом обробити на всяк випадок. Так, роздивимося цього кліща ближче, максимально як наближу, он видно, ще лапами шевелить. А яке надуте, йоханий ти по голові, яке ж противне. І це ще добре, що вони не такі розміром, як хрущі. А щоб то було, а? <laughs> Ох, який красавчик, блін. Чи красавиця, це може вона, блін.
Що, собаки, гуляти? Ага. Знаємо, знаємо. Хочеш гуляти, звісно. Ну, ошейника вже <laughs> просить тягнути. Так. От що, що, а гуляти завжди готовий. Навіть коли прийшов з прогулянки, ще би пішов. Да?